Привіт! Сьогодні я розповім про 3 продукти, які ви точно вживаєте, і вони крадуть вашу енергію, ви швидше втомлюєтесь і менше встигаєте протягом дня. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог. Мої клієнтки вже за 6 тижнів позбуваються випадіння волосся, висипань, менструальних спазмів, отримують в 2 рази більше енергії і струнке тіло. Підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, як це зробити. Завдяки цьому відео ви дізнаєтеся про 3 головних продукти, які призводять до постійної втоми, і також я поділюся простими рекомендаціями, на що ви можете замінити ці продукти, щоб ви не обмежували своє харчування, а зробили його більш здоровим та різноманітним. Дивіться це відео до кінця, якщо ви хочете вже через 5-7 днів отримати значно більше енергії, без перепадів, без туману в голові і встигати значно більше. А також підписуйтесь на мій інстаграм, там я також щотижня ділюся рекомендаціями щодо харчування та аналізів. Цікаво те, що майже кожна клієнтка, яка звертається до мене в індивідуальну роботу, скаржиться на те, що енергії стає все менше, зранку важко прокидатися, турбує млявість, сонливість, особливо після прийому їжі, і десь після 15-16 години вже продуктивність дуже падає і сил немає. Цікаво те, що я знаходжу в раціоні у дівчат, це кава, чорний, зелений чай і кожного дня не по одному разу. Ви мені можете сказати: Настя, якщо я ще й каву приберу, я тоді взагалі не прокинусь і не зможу працювати. Але по факту це так не працює. Навпаки, постійним вживанням кофеїну ми собі створюємо порочне коло дефіциту енергії, з якого ми не можемо вибратись. В моменті ви отримуєте приплив сил, але через 30-60 хвилин вірогідно, що ви будете ще більш мляві, ніж до вживання кави. Отже, як простою мовою кава впливає на наші рецептори. Я не збираюся демонізувати цей продукт, проте кава – це стимулятор, а це означає, що віддати енергії нам доведеться ще більше, ніж ми її отримали. За енергію у нас відповідає хімічне з'єднання АТФ, а за відчуття втоми – аденозин. Кофеїн є антагоністом аденозинових рецепторів, тобто він блокує відчуття втоми. Це створює ілюзію, що ми ще повні енергії, хоча коли ми прискорюємося своїм улюбленим лате чи американо, ми черпаємо енергію з запасів АТФ, які призначені на чорний день. Окрім того, кофеїн є антагоністом нейромедіатору ГАМК, це важлива речовина, яка у нас знижує рівень тривоги і контролює рівень стресу. Отже, більше кави, більше рівень тривоги. Якщо кава – це для вас ритуал, спробуйте її замінити, наприклад, на цикорій з рослинним молоком або на трав'яні чаї, тому що вони не будуть красти у вас енергію. І також пам'ятайте, після будь-якого напою, це кава, зелений, трав'яний чай і так далі, обов'язково випиваємо через 20-30 хвилин склянку чистої води, тому що ці напої вони мають більш кислий pH, і таким чином вони можуть призводити до зневоднення, якщо ми не вживаємо свою норму води. Наступний продукт – це випічка з борошна вищого гатунку.
Я знаю, що ви про це знаєте, так, всі чули про цей продукт, про те, що він не є суперкорисним для нашого організму, проте одна справа – це чути, а інша – користуватися цим собі на користь. По суті, це ці рекомендації, які я вам надаю, це та база. Якщо ви мінімізуєте ці продукти, вже через 5-7 днів ви побачите зміни на краще у своєму самопочутті. Знайти хліб чи випічку з цільного зерна або безглютенову на полицях супермаркету – це дійсно складно. 90% з того, що ми бачимо, дійсно виготовлено з борошна першого сорту, вищого сорту. Це дешеве вибілене борошно, яке вже не містить калій, магній, вітаміни групи Б, майже не містить клітковину, як, наприклад, цільне зерно, але для виробника це економічно менш витратно. Так було не завжди. Вибілювати борошно в промислових умовах почали ближче до ХХ століття. Оскільки у борошна вищого гатунку майже немає вже клітковини, воно має дуже високий глікемічний індекс 85. Продукт швидше всмоктується, у нас різко підскочить рівень глюкози в організмі, надалі наша підшлункова виробляє більше інсуліну і далі йде різкий спад інсуліну і глюкози. Через це ми можемо мати млявість, перепади енергії, тобто спочатку у нас різкий підйом енергії, а далі різкий спад. Якщо ми на постійній основі щодня навантажуємо себе швидкими вуглеводами і створюємо для свого тіла, для свого організму ці інсулінові качелі, це може надалі погіршувати чутливість клітин до інсуліну і таким чином глюкоза гірше утилізується. Як результат, у нас може з'являтися зайва вага в зоні живота, нам складніше схуднути, у нас з'являються перепади енергії протягом дня, якась млявість, апатія, туман в голові, висипання, особливо в цій зоні. Плюс надалі у нас може підвищуватися апетит. От, наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви поїли нормальну повноцінну порцію, а їжа, вона наче кудись зникає в бездонну діру, це не є нормою, це може бути ознакою того, що рівень інсуліну у нас вже вище норми. Отже, на що замінюємо вироби з вибіленого борошна? По-перше, на цільнозернові вироби. Також ми можемо замінити частково або повністю, наприклад, на рисові або на овочеві хлібці. Також дуже раджу звернути увагу на безглютенові вироби, особливо, якщо вас часто турбує здуття, метеоризм, головний біль або, наприклад, навіть мігрень, менструальні спазми, біль в суглобах. Я наполегливо рекомендую замінити саме зернову випічку на безглютенову, оскільки гліадин в складі глютену, він може ще більше посилювати системне запалення, якщо у нас вже є негаразди. Оладки, наприклад, можна виготовляти з безглютенового міксу. Ви, наприклад, можете подивитися в супермаркеті, він так називається. Тобто там буде просто мікс з деяких видів борошна, так, які не містять глютену. Можу по собі і своєму хлопцю сказати, що це дійсно класний продукт.
Одразу бачиш різницю, коли ти, наприклад, поїла оладки з вибіленого борошна, після безглютенових в животі значно легше і немає відчуття, що тебе прибило, наче як муху, і треба просто лежати, не рухатися, і сил взагалі немає. Третій продукт – це, звісно ж, рафінований цукор. Рафінований цукор – це також очищений продукт, очищений від мікроелементів, від клітковини, тому, по суті, ніякої користі організму він вже не несе. Механізм роботи такий самий, так, тому що рафінований цукор, він має також високий глікемічний індекс. Таким чином, ми з'їли тістечко, цукерку або, наприклад, якусь солодку булку. У нас різко підскочить рівень глюкози. Надалі у нас підвищується рівень інсуліну і далі він різко впадає. Так? І через годинку ми вже супермляві і знову хочемо їсти. Плюс рафінований цукор заважає обміну естрогенів і може призводити до естроген-домінування, і також він вичерпує допамін. Тому, якщо часто у вас немає настрою, тривожність, відсутність мотивації щось робити, перевірте, чи не вживаєте ви рафінований цукор на щоденній основі. Якщо ви самостійно готуєте щось солодке, ви можете замінити рафінований цукор на кокосовий цукор, сироп топінамбуру чи кленовий, або, наприклад, додавати сухофрукти. Але раджу не більше одного-двох разів на тиждень, оскільки це той самий цукор для нашого організму, просто менш шкідливий. Нашій печінці та підшлунковій залозі все одно, чи це буде рафінований цукор, чи цукор, зібраний спеціально для вас десь в незайманих тропіках, у нас все одно при регулярному щоденному вживанні буде підвищуватися рівень запалення, вичерпуватися рівень енергії і падати продуктивність. Плюс, якщо ви спите менше 8 годин і у вас тривалий стрес, це також може знижувати чутливість клітин до інсуліну, тому я би не радила перевантажувати ваше тіло ще швидкими вуглеводами. Це не означає, що ми повністю маємо прибрати солодкий смак з раціону. Ні, ми просто привчаємо себе до натурального солодкого, це можуть бути ягоди, фрукти. Також в Інстаграм в мене є матеріал, який називається «Що з'їсти, коли хочеться солоденького». Там я детально розповідаю, які варіанти краще обирати, а які краще уникати, якщо ви хочете мати стабільну енергію, чисту шкіру без висипань і цикл без спазмів. Переходьте в Інстаграм, посилання в описі під цим відео, пишіть мені в директ кодове слово «чек-лист», без смайликів і без інших слів, будь ласка, так, тому що код може просто не спрацювати, і забирайте корисний матеріал безкоштовно. Отже, якщо ви приберете ці три продукти і заміните їх на більш здорову альтернативу, яку я вказала у відео, ваше тіло скаже вам дякую, і вже через 5-7 днів ви відчуєте, що дійсно стало більше енергії, без ось цих постійних перепадів, млявості і туману в голові. І ще важливий момент, якщо, наприклад, ви переїдаєте солодким, його у вас дійсно багато в раціоні, спробуйте його потрошку, поступово прибрати з раціону, в принципі, те саме і з кавою працює, щоб у вас просто не було ось цих проявів гіпоглікемії, щоб не було зворотнього ефекту, так, тобто, щоб не було сонливості, млявості і так далі.
Отже, протестуйте на собі ці рекомендації і напишіть, будь ласка, мені через 7 днів, через тиждень в коментарях, чи стало у вас більше енергії, чи більше ви тепер встигаєте. До нових зустрічей!